Нідерланди нададуть Україні ракети для систем «Петріот» та допоможуть в утриманні патрульних суден для безпеки експортного коридору в Чорному морі. Про це домовилися президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр королівства Марк Рютте. Лідери країн відвідали порт в Одесі та постраждалий від російських обстрілів Спасо-Преображенський собор. Там оглянули наслідки ворожих атак, обговорили оборонну співпрацю, подальші кроки щодо коаліції F-16 та посилення санкцій проти Кремля, а ще замороження російських активів. Посадовці поспілкувалися з курсантами та викладачами військових вишів в Одесі, відвідали військовий шпиталь, де президент нагородив захисників України та медиків, а також вшанували пам'ять полеглих воїнів Військово-морських сил України.
Детальніше цей візит обговоримо з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він вже наживо з нами. Пане Олексію, вітаємо.
Так, вітаю вас.
Отже, Рютте в Одесі, частину рішень ми вже знаємо, частина, очевидно, буде реалізована найближчим часом, особливо в авіаційній коаліції. Але тут ще важливий момент. Рютте, швидше за все, до зими буде прем'єр-міністром, а далі буде новий склад парламенту, новий уряд. Як думаєте, а чого нам очікувати? Чи буде тяглість в політиці Нідерландів у підтримці України? Адже, фактично вони лідируючі в авіаційній коаліції.
Так, ви абсолютно вірно зазначили. Нідерланди разом з Данією, Норвегією і зараз уже Бельгією. Це країни нашої так званої там авіаційної коаліції, які погодились надати нам F-16 літаки, а не просто як там ряд інших країн навчати нас, погодились виключно на літаках цих F-16. Насправді ми ж входимо зараз в такий великий політичний сезон, не тільки в Сполучених Штатах, про які говорять надзвичайно багато, але і в Європі зараз уже на наших очах іде ціла низка виборчих процесів, виборчих перегонів. Але політика Нідерландів, вона в цьому сенсі є досить сталою, і її ставлення до України також досить стале. Допомога Україні, вона вже забюджетована, рішення по 16-м прийняте, і, до речі, надзвичайно важливо, що Рютте все ж таки не побоявся приїхати от в таку передову Одесу, там, де загрози ракетних, дронових обстрілів насправді є дуже великі. Він розуміє, що потрібно Україні. Він одразу сконцентрувався на супроводі і отримання додаткових катерів супроводу нового зернового коридору без Російської Федерації. Він пообіцяв додаткові ракети для систем «Петріот», які для нас надзвичайно важливі. Ну і плюс там ще є додаткові 100 мільйонів доларів. Ну і також необхідно все ж таки згадати, окремо зазначити, що Нідерланди рішуче налаштовані все ж таки Винайти ці механізми разом з Україною, звичайно, на відшкодування нанесених збитків і все ж таки реалізувати повноцінно рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй і передати в фонд відновлення заморожені активи, а не тільки поки що передаються здебільшого відсотки від цих заморожених активів. Тому насправді, як на мене, візит комплексний, візит дуже важливий і візит дуже відвертий, оскільки Рютте разом з Володимиром Зеленським все ж таки і ще й госпіталь військовий відвідували, і Рютте на своїх очах міг поспілкуватися з нашими героями, з нашими захисниками і скласти відповідно своє навіть суб'єктивне враження. І, до речі, що й відобразило всього коментарі засобах масової інформації, в яких він ще раз зазначив, що після відвідин Одеси він ще раз переконався, що Україна, звичайно, переможе в цій війні.
Олексію, давайте зараз поговоримо про тут наші внутрішні справи, зокрема про бюджетний процес. Ми знаємо, що парламент повинен ухвалити бюджет у першому читанні до 20 жовтня, але станом на зараз депутати подали понад 1600 правок на 12,5 трильйонів гривень. От якщо порівнювати з минулим роком, ми пам'ятаємо, що тоді вони були значно скромніші, народні депутати, правок було менше, і, наскільки я пам'ятаю, вони були десь на 3,7 трильйона гривень. От про що свідчить, власне, ця ситуація і які тут є для нас ризики у плані прийняття головного фінансового документу країни?
Ну, перш за все, давайте відзначимо, що в першому читанні бюджет уже прийняли. Ну, як на мене, це така найголовніша річ в вересні місяці. Тепер ми вже йдемо на друге читання. Друге читання, звичайно, воно є, ну, традиційно більш дискусійним, і порівнювати його, звичайно ж, з минулим роком, як на мене, не потрібно. Тоді ми бачили, в принципі, абсолютну консолідацію і, в принципі, по великому рахункам, по пропозицію Кабміна все і визначалося. Зараз ми бачимо більш активну роботу парламенту. Ми бачимо, що політики все ж таки розуміють, що якщо, ну, там гіпотетично будуть якісь вибори, вони починають на якихось певних політичних настроях грати, відстоювати ті напрямки, відповідно, яким вони опікувалися за свою каденцію і, відповідно, вносити пропозиції до державного бюджету саме по цим напрямкам. Адже на це є певна, як вони вважають, політична доцільність. Насправді, я думаю, що десь істина буде посередині. Бюджетний комітет буде розглядати в робочому режимі всі ключові правки. І я думаю, що насправді багато це часу не займе. А якщо буде хтось спамити, на це також є спеціальний закон Верховної Ради України про неврахування, відповідно, спаму з боку народних депутатів. Тому, насправді, резюмуючи всі інструменти Верховної Ради для врахування ключових позицій як Кабміну, так і ключових комітетів Верховної Ради, я думаю, що є, і все буде враховано в бюджеті, проєкті бюджету на 2024 рік.
Так, ну тим паче урядовці в стінах парламенту закликали народних обранців поквапитися з прийняттям бюджету, тому що це вкрай важливо, чим швидше виділити кошти для того, щоб підтримати наші сили оборони.
Ну, потрібно ще, мабуть, сказати, що даний бюджет є максимально орієнтованим все ж таки на перехід наше так зване на військові рейси, але рейки, але разом тим збільшується видаткова частина і на медичну сферу, і на соціальну сферу. Ну, тобто всі ці соціальні гарантії, які забезпечує держава, вони зберігаються, навіть ще збільшуються. Ну і оборонний, і правоохоронний блок також збільшується на нього видатки. Ну, що воєнний стан абсолютно очевидно.
Так, ну з остаточними цифрами будемо вже розбиратися після другого читання і фінального.
Так.
Також ми сьогодні спостерігаємо за виборами в сусідній країні, а саме в Польщі. Вибори до обох палат парламенту. Будуть обрані 460 депутатів Сейму та 100 сенаторів. Змагаються кілька партій, але дві польські політичні титани і головні конкуренти. Це «Право і справедливість» Ярослава Качинського, це чинна партія влади. До неї входять президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр Матеуш Моравецький та більшість чинних міністрів. І громадянська платформа колишнього голови уряду Дональда Туска. За останніми соцопитуваннями, політична сила Туска програє 3-5% нинішній партії влади. І тут, Олексію, важливий момент. Які ми можемо вже зараз будувати очікування, тому що бачимо, Україна стала предметом політичної дискусії і боротьби в Польщі, але після виборів і після формування уряду, чи буде, ну, звична для нас робота, так, не така, скажімо, конфліктна чи резонансна?
Ну, друзі, давайте все ж таки не забувати, що Реалполітік ніхто не відміняв, вірно? Я думаю, що після виборів, в тому числі поляки будуть захищати інтереси своїх фермерів. І це не конфлікт з Україною. Я ще раз і ще раз це підтримую. Це їхні взаємні відносини, як Польща, як член Європейського Союзу, яка давала певні свої ініціативи в сфері АПК, і Брюсселем, і Єврокомісією, яка мала забезпечувати їхні відповідні базові домовленості. Тому в будь-якому розкладі жодна з цих політичних партій не зможе там створити, як в Україні, да, от монобільшість. Ну, в принципі, схожа ситуація зараз і в Польщі. Тому за наслідками цих виборів в будь-якому випадку буде коаліціада. Чи вона буде в сторону Качинського, чи вона буде в сторону Туска, це в будь-якому випадку для того, щоб заспокоїти наших глядачів, не буде якоїсь єдиної лінії. Тобто наші відносини з Польщею будуть поступово переходити до певного такого конструктивного русла, оскільки і перші, і другі все ж таки в будь-якому випадку будуть критично зацікавлені в співпраці з Україною, а отже і в допомозі України. І, до речі, тут є важливий момент, що далеко не факт, що вдасться вдало цю коаліціаду провести і все ж таки сформувати якусь коаліцію, а отже і уряд. Тому потрібно ще буде дивитися, і незрозуміло до кінця, скільки займе ця коаліціада і які результати її будуть. Потрібно спостерігати за цією ситуацією формування коаліціади в Польщі надзвичайно глибоко та спокійно.
Але чи можемо ми розраховувати, що після, власне, завершення цієї виборчої кампанії і коаліціади ми повернемося на той самий трек відносин з Польщею, який був до початку їхньої виборчої кампанії?
Все одно, ну, як то кажуть, да, назад час не повернеш. Як на мене, це набагато буде краще і прагматичніше, те, що буде за наслідками цих виборів, тому що ми будемо сприймати дійсно один одного як рівноцінні партнери і шукати ці точки дотику, ну, скажімо так, не емоційно, а максимально прагматично, незалежності від того, є та чи інша політична партія буде домінувати в парламентах, припустимо, чи України, чи Польщі. Як на мене, це більш сталі відносини таких довготривалих стратегічних партнерів, як Україна та Польща. Тому чогось Там сильно негативного для України від результатів Польщі насправді я не очікую абсолютно з тих причин, які я вже назвав раніше, що жодна із політичних сил в будь-якому випадку не створить так звану монобільшість, як ми її називаємо, і все одно буде вимушена входити в коаліціаду з ще одним чи двома, чи навіть трьома суб'єктами виборів в Польщі. Ну, да, звичайно, вони в будь-якому випадку там не такі потужні, як ці два політичні гіганти, але в них може абсолютно бути так звана золота акція, і вони можуть впливати на політику. До речі, одна із політичних партій взагалі вона носить антисистемний характер, вона проти як не першої, так і другої політичної партії, як Туска, так і Качинського. І от, до речі, зараз там їй екзитполи прогнозують там до 10% електорату. Ну, тобто комбінаторика, насправді, коаліційна в Польщі може бути абсолютно різною. А може нічого і не статися, і не відбутися.
Так, головне, Олексію, головне, щоб уряд було сформовано швидко, так, і рішення, як і важливі для польського народу, так і для підтримки нашої боротьби, приймалися дуже швидко.
Так. Так. Але насправді ми не можемо виключати, що коаліціада нічим не завершиться, і Польща може піти на черговий виток дострокових виборів. Такий сценарій також є.
Ну, будемо стежити. Потрібно зрозуміти все ж таки результати сьогоднішнього дня і перші результати і екзитполів, і вже перші підрахунки. Олексію, дякуємо вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, щойно долучався до нашого ефіру.